Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Такого ще не було в Україні і поки що, мабуть, ні в кого і не буде, окрім нас і, може, у наших дилерів. Що ми маємо? LAR сорок сім називається ця зброя від компанії Rock River. Е, Rock River Arms, якщо бути точно. І це та, поєднали этого, койота з бегемотом. Якщо вкратце, це AR-платформа для калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять. І ви скажете, ну що тут такого, такого вже на нашому ринку хватає, вже не раз бачили і так далі. Да. Але ви там бачили версії з, е, як це називається, з магазинами своїми під сімерку і під AR-платформу, під сім шістдесят два на тридцять дев'ять і AR-платформу. В чому проблема? Це інформація в мене там дворічної давнини, але дві, два роки назад лише чотири компанії в світі виробляли магазини для сім шістдесят два на тридцять дев'ять AR-платформи, яка працювала. Зараз, ну, я не думаю, що ситуація кардинально змінилася, і з цими магазинами завжди був головняк. От завжди був головняк, завжди була проблема їх купити. Чому? Тому що там, до, до прикладу, завезли партію цих арок під сімерку, і е, потім ми що маємо? Ми маємо те, що магазини закінчились, ви хочете докупити магазини, їх просто фізично немає. А тут, якби, ну, зовсім інша ситуація. Якщо ви звернете увагу, магазин ось такий от ізігнутий. Я беру радянський магазин, е, бакелітовий під сім шістдесят два на тридцять дев'ять, вставляю, у мене все коректно працює. Круто? Офігенно круто. Тобто у вас вже немає ніяких проблем з магазинами, бо у цих магазинів під сімерку як гівна, я вибачаюсь. Що ми маємо по самому карабіну? <clears throat> Тут у нас встановлений саунд-модератор, стальний, який витримує full auto. Він такий надійний, дебелий, важкий, але надійний. Е, для чого це зроблено? Е, десять дюймів у нас ствол, щоб увійти в норму. вісімдесят сантиметрів потрібен, е, потрібен цей, цей пристрій. Далі що ми маємо? Е, тут якби арочні систе-, арочні елементи по низу половеру. Тобто, якщо ви вирішили там замінити запобіжник, рукоятку, там, У С М, це все підійде від арки, тобто можна тюнінгувати, як вам подобається. Е, рукоятка взводу, так далі, тому подібне. Цівка у нас така морковка, так називаємо на сленгу. Ну, а взагалі вона схожа на м, М шістнадцять якусь таку з В'єтнамської війни. В комплекті у нас до цього карабіну магазин, ось такий от пластиковий кейс, ну і по суті все. І дульник по типу А два, мілспек, тобто армійського типу. А, і флажок, флажок запобіжника. Повторюсь, саме жирне це оці магазини, бо вони вирішили ту проблему, що ви покупаєте зброю, а потім хуй достанете під неї магазини. Наразі все. Всіх запрошую до нас в магазин. Всім гарного дня, до побачення.